Добрий день, шановні слухачі! Вас знову рада вітати компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботи в програмах БАС. Сьогодні уже така заключна зустріч по відрядним оплатам, по відрядним заробіткам. Я тут постаралась розглянути різні варіанти, щоб ви все, що вам необхідно було у вас розглянуто. І оці посилання на відео, які ми з вами розглядали, я вам дам під цим відео. Це оплата основної зарплати і додаткової по відрядному наряду, тобто відрядний наряд у нас як додаткова оплата. Потім оклад чи відрядна оплата – це у нас вибір максимальної суми, більшої суми. Оці посилання я вам дам під цим відео. А сьогодні ми розглянемо просто відрядну оплату. Але перед цим я хочу вам показати, чому відрізняються саме ці нарахування. Давайте нагадаємо коротенько. Значить, перше ми дивилися з вами відрядний заробіток для працюючих за годинним тарифом. Давайте подивимося всередину цього нарахування. І ви бачите, що це у нас відрядна оплата праці, саме призначення нарахування щомісяця, включається до фонду оплати праці, і основне, на що ми звертаємо увагу, що це за роботу, за повну зміну в межах норми часу. Тобто це основна оплата. Але, дивлячись на формулу, ми бачимо, що тут ми вибираємо максимальну величину, чи за виробничим нарядом, так, чи тарифна ставка. Що більше, те ми й оплачували, пам'ятаєте. І оце вже в нас як основний заробіток, тобто іншого вже ми призначити не можемо, лише можемо призначити, наприклад, якусь додаткову доплату. Потім ми з вами розглядали також в нарахуванні додаткова оплата, відрядна оплата. Ось, бачите, так? І в чому тут різниця? Все те ж саме, але коли ми подивимося на облік часу, то ми вибирали, що це додаткова оплата за вже оплачений час. І ось це нарахування ми можемо додавати, наприклад, до основного окладу. І також зверніть увагу, що тут призначення нарахування почасова оплата праці та надбавки. А ми з вами сьогодні розглянемо схожий вид нарахування з тим, що був у нас мінімальний, максимальний, пам'ятаєте, так? Просто відрядний заробіток. І подивимося, яким чином це все реалізувати в програмі. Значить, дивимося на види нарахувань. До речі, де ми знаходимо цей довідничок? Через головне меню, налаштування та довідники, нарахування. Ось так заходимо. І ось тут я ввела відрядний заробіток, основна зарплата.
Давайте подивимося. Значить, це відрядна оплата праці. Як ми одразу це вибираємо, програма нам каже, що вже є така оплата праці, бо я скопіювала. Але я змінила формулу. Ось тут ви бачите редагувати формулу. Я просто взяла заробіток, так, відрядний, і години в часах, так, в годинах, час. Це такі показники, які ми далі побачимо, яким чином ми їх налаштуємо у програмі. І також проставили галочку, що йде нарахування при розрахунку першої половини місяця, так? Облік часу, ви вже пам'ятаєте, що це за роботу, за повну зміну в межах норми часу. І ось тут я зробила прийом на роботу, спеціально я його не буду зберігати, але коли я взяла відрядний заробіток основна зарплата і відрядний заробіток для працюючих за окладом, мінімальна, максимальна, пам'ятаєте, да? Тобто це вид часу основна, не додаткова оплата за вже оплачений, а основна. І програма не дає можливості нам ввести і той, і той вид нарахувань. Тобто один із них повинен бути за додаткову оплату. Тепер ми з вами подивимося, яким чином ми вводимо. Спочатку введемо штатний розклад, там є свої особливості, заходимо в кадри, штатний розклад, і ось тут документи, що змінили штатний розклад. 1.11 я ввела новий штатний розклад. Для того, щоб була можливість ввести, ми, звичайно, ввели посаду, нову посаду. Посади ми з вами знаходимо в налаштуваннях та довідники посади організації. Тут ми підібрали із класифікатора, ось так підбором, так, пам'ятаєте? І я ввела посаду майстер з ремонту транспорту. Тобто буде залежати оплата праці на цій посаді від зробленої, значить, роботи, від тої роботи, яку цей співробітник у нас зробив. Тому, подивіться уважно, ми тут не прописали ніякого окладу, ніякої розцінки. Можна, звичайно, зробити щось, ну, дивіться, як далі. Змінили ми штатний розклад, ввели нову посаду, потім я ввела, як завжди, пам'ятаєте, починаємо з фізичної особи, ввела Олімпієвського Станіслава Федоровича, і прямо звідси із карточки фізичної особи, пам'ятаєте, натискаємо на роботу, потім прийом, і прийом на роботу, і програма сама формує нам картку співробітника. Ну, це я нагадую, просто мені дуже подобається цей спосіб. Ніде по програмі ми не повинні з вами шукати різних документів, а все робиться послідовно один за одним.
І далі ми зробили прийом на роботу вже для цього співробітника. Ось, будь ласка, у нас штатний розклад є, все нормально, оплата праці, ну я ввела, як звичайно, індексація, і відрядний заробіток. І ви бачите, ніяких тут нарахувань я не ввела, тобто фонду оплати праці у нас не розраховується, потім побачимо далі, як ми це зробимо. І категорія ЄСВ не забувайте, тому що згідно ось цієї позиції нараховується у нас єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці. Просто нагадую, бо дуже багато кажуть, ой, не нараховується ЄСВ. Ось про це не забувайте. Звичайно, щоб воно нараховувалось, ми в налаштуванні зарплати для організації ми з вами повинні вибрати основний вид категорії ЄСВ, і тоді воно буде заповнюватись автоматично. Далі у нас відрядні роботи є. Так? Нам необхідно ввести відрядні роботи. Де ми знаходимо цей довідничок? Знову ж таки, у нас налаштування та довідники, і тут у нас є види робіт співробітників. Ось у нас є відрядна робота. Вона вже в нас була введена для попередніх відео, але сьогодні я тут просто змінила розцінку. Розцінка, можна ввести, значить, новий рядочок, тому що це регістр відомостей. Я просто створила, зробила відрядну роботу і зробила просто іншу розцінку. Чому? Тому що у нас вже там було як додаткова оплата, а тут у нас буде оплата за певний час, за весь місяць, і ось розцінка ось така почасова, менша вже в нас зроблена. І побачимо, як далі це буде у нас реалізовуватись. Тобто відрядні роботи, розцінки. Запам'ятали. Потім нам необхідно ввести документ дані для розрахунку заробітної плати. Зарплата, і ось тут у нас є такий документ дані для розрахунку зарплати. І за листопад місяць ми вводимо дані. Тут можна ввести безліч співробітників, так? Тільки ми одразу прописуємо обсяг робіт. Пам'ятаєте, що в нас в формулі в нарахуванні? У нас формула, що там значить, відрядна робота і кількість годин. Розцінку по відрядній роботі ми з вами вже ввели, так? А тепер нам необхідно ввести кількість годин. І ось подивіться, що цей документ нам записує в регістрі. Натискаємо на кнопочку «Звіти», «Рухи документу» і бачимо, що у нас формується такий рух, як співробітник, так? Період, за який у нас йде це нарахування, так? І обсяг вид робіт, відрядна робота, можна інші види робіт так ввести.
І обсяг виконаних робіт. Наприклад, 102 години працював у нас цей співробітник. Тут, звичайно, можна різні варіанти дивитися. От ви вже знаєте методику, ви розумієте, як ми вводимо види нарахувань, які види часу, чи це додаткова оплата, чи це основна оплата. Можна ввести формулу, можна ввести фіксованою сумою. Тобто тут уже ви дивіться, як вам зручно. Але ось я вам покажу такий варіант, а ви вже будете потім робити так, як необхідно для вашої організації. І тепер я просто уже йду в нарахування зарплати. Тут пам'ятаєте, що нам необхідно з вами буде наш прийом на роботу, я це не зберігаю, це те, що я вам показувала, що не можна робити для два основних заробітка призначити не можна, тільки основний і додатковий. І тепер переходимо до нарахування зарплати та внесків. Тут ви пам'ятаєте, що нам не додавати потрібно, а одразу натискаємо на кнопочку «Підбір». Ну, звичайно, якщо ми не хочемо для всіх співробітників заповнити нарахування зарплати. Тут ми можемо заповнити з допомогою кнопки підбору. І програма одразу нам нарахує, тут не треба буде, так як кнопочкою додати, от ви попробуєте, тут треба буде самому все підбирати, вибирати. А в даному випадку ми просто натискаємо кнопку «Підбір», вибираємо співробітника, і програма нарахувала нам уже заробітну плату. Якщо ми щось побачили, щось не так, і нам необхідно перерахувати, і, наприклад, у нас тут є багато співробітників, але для конкретного ми стаємо на цього співробітника, і тут є наша цікава кнопочка «Ще», і вибираємо позицію «Перерахувати співробітника». І програма перерахує за поновленими даними. Так, це зараз ми зробимо. Зрозуміло, я таку помилку зробила. Я, щоб вам показати, що не можна прийняти на роботу і призначити два основних оклади, я розпровела прийом на роботу той, що нам необхідний. І ось зараз вже злякалась, думаю, що ж це таке? Тобто в прийомі на роботу ми з вами вже бачили, ми просто прописуємо певний вид нарахування без різних цифр. І ось тепер переходимо до нарахування зарплати. Давайте ще раз підбором Олімбієвський виберемо, і програма нам нарахує.
Так, все закриваємо і ось дивимося наше нарахування зарплати. Ось таким чином, бачите, хочеться все вам показати і буває забуваєшся, що саме зробив, розповів, тому що різні варіанти. Все, ось програма нарахувала, і зараз, якщо ми перерахувати, так само програма все зробить. Звичайно, що вона могла перерахувати, якщо у нас з вами не було прийому на роботу, бо я вам показувала інші варіанти. Все, провести та закрити. Звичайно, ми можемо побачити звіти. Пам'ятайте, що тут у нас проведень по дебет-кредиту немає, тому що це в нас зарплата і управління персоналом. Ми потім ці дані всі передаємо вже з допомогою синхронізації, передаємо в іншу програму, де вже ми будемо з вами здавати регламентовану звітність. Це може бути БАС Бухгалтерія Проф. Ось і все. На цьому закінчимо нашу зустріч. Я чекаю від вас різних запитань. Нагадую про те, що скоро у нас кінець року, можливо, якісь у вас виникли запитання про закриттю періоду. Буду чекати і буду рада вам допомогти. Бажаю вам успіхів, мирного неба над головою. Всього найкращого, будьте здорові!